Доброго дня, В'ячеславе. Як обіцяв, знімаю для вас відео двигуна. Зараз пройдемося з усіх сторін. Він в чудовому стані. Абсолютно без зауважень. Об'ємом два і чотири. В чудовому стані технічному. Їздив на моїх очах. Ось наклеєчка. Я так розумію, що ви цю просили. Ось його маркування. Дивіться, наш асортимент. Ось ми займаємося професійно цими двигунами і автомобілями. Коробки, двигуни. Взагалі купа всього в нас є. Ось, просто щоб розуміти масштаби, що ми не просто людина, яка там продає свого двигуна. Ми займаємося цим професійно. Оцей двигун, що пропоную вам, він з мінімальним пробігом в порівнянні з іншими, шістдесят сім тисяч миль по ньому. Дивилися, заглядували в циліндри ендоскопом. Зауважень ніяких немає. Працював рівненько перед розборкою. Ну, це те, що хотів вам показати.